Конгрес США схвалив угоду про вільну торгівлю з Південною Кореєю, Панамою та Колумбією, завдяки чому американський експорт зросте на тринадцять мільярдів доларів у рік. Про підтримку Конгресом угоди про вільну торгівлю схвально відгукнувся президент Південної Кореї Лі Мен Бак. У четвер у Білому домі його офіційно приймав Барак Обама. У Греції спалахнули нові страйки проти дій уряду, який намагається різко скоротити державні видатки. На вулиці Афін вийшли працівники транспортної галузі. У Токіо виявлено підвищений рівень радіації. Це свідчить, що радіація від аварії на атомній станції Фукусіма все ще становить загрозу більшій частині острова. Представники пакистанської розвідки повідомили про загибель Джаліла Гакані, який був одним з лідерів угруповання, пов'язаного з терористичною мережею Аль-Каїда. Влада В'єтнаму повідомляє, що внаслідок потужних потопів в країні загинуло ще дев'ятеро осіб. Загалом стихія забрала уже сорок три життя, серед яких в основному діти.